Розкажіть, будь ласка, що у вас сталося, ну і що, про проблему вашу.
Ну, проблема наша не сьогоднішня, вона тягнеться на протязі, напевно, 20 років, відколи Трест Тернопільбуд приватизувався, і наші будинки, які належали до цієї організації, належать по сьогоднішній день. Ми залишилися в цих будинках жити своїми сім'ями. І в 2008 році якимись додатковими, напевно, актами було будинки введено в статутний фонд Трест Тернопільбуду, і ми тепер не можемо приватизувати на державних засадах. Тобто нам Трест Тернопільбуд, як приватна організація, пропонує купити в них, тобто наше житло, ми своє житло маємо купити в тресту. А проблема наша в тому, що ми якби мали гроші, то ми би не жили в таких будинках, ми би мали краще житло. Тобто живуть люди, які з мінімальними заробітками, з мінімальними доходами фінансовими, і просто ми не маємо змоги оплатити такі кошти, які нам пропонують викупити це житло.
А кажуть, що хтось уже купив кімнати.
Так, напевно, що так. Є люди, які купили, але в більшості ті, які не працювали ніколи в організації, які не мали відношення до організації. Вони собі купили як, просто купили собі житло і все.
А ви звертались до пана Лила?
Ми зверталися неодноразово. Ми зверталися багато разів не тільки до нього.
Куди ви зверталися?
Ми до колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко зверталися, і в фонд державного майна зверталися, і в міську раду зверталися, і в прокуратуру зверталися. І отримували відповіді, які всі вказували на те, що це вирішує тільки Трест Тернопільбуд і, зокрема, начальник, тобто голова управління Трест Тернопільбуду Лил Василь Йосипович. А Лил Василь Йосипович, ну, звичайно, що він мотивує тим, що це власність тресту, і він не може нам просто віддати, що ми маємо в нього купити. А ми не маємо за що. От і наша проблема. Ми хочемо, щоб ці будинки, ну, ми би хотіли, щоб організація передала на баланс міста, як і інші будинки, як і Текстерно, і комбайного заводу, які були в Тернополі, аналогічні проблеми. І, наприклад, Текстерно, ми знаємо 100%, що ці будинки були також у статутному фонді Текстерно. І управління Текстерно знайшло спосіб, тобто начальник знайшов спосіб, як ці будинки передати на місто. Ну, ми хочемо, щоб Василь Йосипович також знайшов цей спосіб і наші будинки передав на місто, і щоб ми отримали законне житло. Бо ми живемо, ну, практично незаконно. Ми знімаємо в нього його власність.
Назвіться ще, будь ласка.
Дрозд Наталія, проживаю Макаренка 6, 31.
А скільки часу ви пропрацювали на Текстер? Ой, на Тернопільбуду.
Працював колишній чоловік більше 10 років. Я працювала в іншій будівельній організації, які в радянський час були суміжні. Тобто це була одна організація, потім вони роз'єдналися. Я також працювала близько 10 років.
Добре, дякую.